Друзі, з вами компанія CARWELL. Тільки що забрали з детейлінгу, гляньте, якого красення. Це в нас Passat бі вісім, фейсліфтовий, чистий двадцять другий рік, в красивому кольорі Urano Grau, німецька автівка з лізингового аукціону з пробігом сто дев'яносто сім тисяч. Друзі, стан дуже гарний. В R-line, R-line у нас зовнішній, R-line внутрішній, двохлітровий дизель на автоматі, на класній комплектації. Автомобіль без єдиного підфарбування, без нюансів. По кузову зауважень немає, по салону також стан нового автомобіля. Зараз вам детально все покажемо, розкажемо. Отакий стан Passat. По кузову пару мінімальних скольчиків. Це все у нас дощик, щоб ви собі розуміли. Отакий стан, жодної вм'ятинки, подряпини. Автомобіль зроблений професійний детейлінг. Пробіг все підтверджується офіційною базою Volkswagen. Фокусую вам він-код, можете перевіряти дану пропозицію. Отакий ерлайник у нас буде в наявності. На красивих легкосплавних дисках ер вісімнадцять. Без жодної бордюрки, диски взагалі в ідеалі. Присутній хром-пакет на новій літній гумі. Фари у нас матричні, максимальні, з вирізанням та переключанням ближнього дальнього. ай кю Light, вирізання зустрічного руху, триста шістдесят камери, триста шістдесят. Хотів сказати партронік, але немає у нас автопарковочки, просто передній, задній партроник. R-line, у нас вже повністю R-line обвіз. Задня оптика також у нас максимальна. Динамічні показники поворотів. Присутня панорамка, камера в вітровому склі. Чистий двадцять другий рік по техпаспорту буде. На класному запакованому салоні, чорна стеля, сидіння в стилі R-line, комбінований з підтримочками, з електрорегулюванням спинки.
Скошене перфороване мультикермо в стилі R-line, цифрова приборочка, датчики світла, датчики доща, асистенти у нас всі присутні, повний склопакет. Гляньте, стан пластику, все гарно, збережено на свій пробіг, можна сказати, стан ідеальний. Карбонові вставки, атмосферні підсвіточки по салону. Гляньте, в пройомчиках не потертості немає, нічого, все гарно, все збережено. Так, віртуалочка, сто дев'яносто сім пробігу, присутній CarPlay, Android Auto, бездротова зарядка, сенсорна кліма, трьохзонна, заводиться з кнопки, автохол, електроручничок, два ключика, гляньте стан підлокітнику, без зауважень, без прокурів, пахне новим автомобілем. Домашніх улюбленців не возили. Гляньте взаді, також на все гарненько. Сидіння збережені, потертостей немає, розеточки в наявності, шторочки на задніх дверях. Друзі, гляньте, який стан. Задній парктроник, електропривід кришки багажника, електрофоркопчик. Сидіння у нас зложується, розеточки, ремкомплект в наявності. Гляньте по пластику. Також нюансів немає. Бампер не витертий, не подряпаний, як часто буває в універсалах. Отакий, друзі, стан. Це у нас Євро шість, присутній AdBlue. Тут також у нас все порядочок. Шторочки. Задній ряд в збереженому стані. Спереді у нас тут також все гарно. Сидіння пасажира без нюансів, бардачок. Пластик не затертий. Бардачок з охолодженням.
Під капотом у нас все в оригіналі. Нічого не знімалось, не крутилося. Оптика. Все оригінал. двадцять другий рік. двадцять другий рік. Заміна масла була на сто вісімдесят дві тисячі нуль п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Ще раз фокусую він код. Антифріз в нормі, демпфер не стукає. Все гарненько. Отакий пасатик, друзі, в нас в наявності. Перевіряємо лакофарбове покриття. Чи все добре по фарбі у нас. По звіту аукціону вказано, що автомобіль в рідній фарбі. Але для впевненості ми ще раз перевіряємо для себе, для вас, щоб бути впевненим, що з автомобілем все добре. Так, арочки. Все чітко. Кришка багажника. Власник не замовляв собі наклеючки на задній ляді. Дуже часто таке буває. Жоден болтик не знімався. Всі люди запитують, чому немає надписів. Все тільки Passat, там далі нічого немає. Взагалі попадаються автівки без шилдиків. Але це не означає, що автомобіль був фарбований чи десь вдарений. Просто в комплектації люди відмовляються від цих задніх надписів. Так, даримо пройомчик.
Так, все у нас в оригіналі. Так, водійську дверку. Кажу водійську, пасажирську, перепрошую. Просто дощик почався, хочеться швиденько зняти відео. Так, авто без підфарбувань. Лобове в нас без сколів, без тріщин, замінене було у двадцять четвертому році. Отакий Passat у нас в наявності, в гарному збереженому стані, в рідній фарбі, в хорошій комплектації. Друзі, не зволікайте. Приїжджайте до нас за чесними та перевіреними авто. З вами компанія CARWELL.